Тамара Коломієць. Починаються дива. Як на білих сторінках влад поставити в рядках звичайнісінькі слова. Починаються дива. Диваки. Був за морями витівник на прізвисько Рогеллі. До меду брав собі часник, до перцю карамелі. Завжди по вулиці гуляв він догори ногами. Собак на стежці поціляв смачними пирогами. А за горами був дивак на прізвисько Рогатті. Він заткував, неначе рак, по сінях і по хаті. Як спав, на ліжко ноги клав, а голову під ліжко. Квиток на поїзд купував, а йшов по рейках пішки. І ось зустрілись на торжку Рогеллі і Рогатті. Один з них верхи на дрючку, а другий на лопаті. Обоє задом наперед і догори ногами, обоє мали в сітях мед, ще й бутлі з пирогами. Сказав Рогеллі: "От дивак! Звідкіль такий узявся?" Сказав Рогатті. "Бачить всяк, що я не в тебе вдався." Ха-ха-ха! Рогеллі реготав. Хо-хо-хо! Рогатті з нього. І весь народ аж присідав от реготу гучного. Ото дива! От сміху впало небо. Що, що? Такого не бува? Не вірити не треба.